Сьогодні у нас на огляді релейний стабілізатор напруги L V T А С Н шістсот. Це стабілізатор львівського виробництва. Стабілізатор вже дуже давно на ринку і його надійність перевірена роками. Стабілізатор виконаний у металевому корпусі. У нього ззаді є одна розетка для підключення навантаження, є запобіжник, є кнопка включення і є дисплей, який поперемінно показує робочі параметри напруги. Тут є три параметри. По замовчуванню показується вхідна напруга. Один раз натискаєте, ви бачите напругу на виході. Ще раз натискаєте, і ви будете бачити, яке на даний момент включене у вас навантаження у ватах. Цей показник буде приблизний. Робочий діапазон цього стабілізатора від ста сорока п'яти до двохсот вісімдесяти вольт. Він підтримує напругу на виході двісті двадцять плюс-мінус чотирнадцять вольт. Потужність навантаження допустима для цього стабілізатора шістсот ват, але у нього є дуже гарна перевантажувальна здатність. Тобто цей стабілізатор може витримувати чотирикратне навантаження, тобто до двох тисяч чотирьохсот ват. Але я вам не рекомендую цього тестувати. Це зроблено для того, щоб він зміг нормально працювати із пусковими струмами холодильника. Бо основна сфера застосування таких стабілізаторів – це саме холодильники, які мають компресори, а само собою компресор має великий пусковий струм. Також через те, що цей стабілізатор розроблені для роботи з холодильниками, він має затримку на вмикання. Тобто, якщо ваш стабілізатор буде запускатися, світло пропало і знову з'явилось, то спочатку стабілізатор буде відраховувати п'ятсот секунд. І тільки після цих п'ятисот секунд він запуститься. Якщо вам зараз на даний момент ця затримка не потрібна, ви можете нажати і затримати кнопку, стабілізатор переходить в режим роботи і скидається ця затримка. Стабілізатори напруги L V T завжди доступні в наших магазинах у Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі та Львові. У нас доступна оплата частинами, також у нас є всі способи оплати. По перерахунку, оплата по терміналу, а також LiqPay з розсрочкою і оплатою частинами на нашому сайті. Звертайся у ВольтМаркет.